Будь-яких сенсах розуміння.
Кабалісти, вони не займаються так ось.
Займаються нічим абстрактним.
Совершенно.
Абсолютно.
Они раскрывают мир духовный в своих ощущениях, реальных ощущениях, и в этих реальных ощущениях исследуют его и описывают.
Вони розкривають світ духовний в своїх відчуттях, реальних відчуттях, і в цих реальних відчуттях досліджують його і описують його.
Если нам кажется, что это абстрактно, это кажется для нас, потому что мы ни, ни сердцем, ни разумом не можем
Якщо нам здається, що це абстрактно, це здається для нас, тому що ми ні серцем і ні розумом не можемо мати зв'язок з цим матеріалом, з духовним.
иметь связь с этим материалом, с духовным. Но когда каббалисты о нем говорят, они говорят о том, в чем они живут, и что они реально постигают.
Але коли кабалісти про нього говорять, вони говорять про те, в чому вони живуть і що вони реально осягають.
Поэтому так же, как ребенок может назвать что-то абстрактное, какую-то там э, физику или какую-то там еще другую науку, которая совершенно не абстрактна, но она для него неуловима, так же, как неуловимы, допустим, для нас, для наших органов ощущения радиоволн.
Тому також, так само, як дитина може назвати щось абстрактне, якусь там фізику або якусь там ще іншу науку, яка абсолютно не абстрактна, але вона для неї невловима, так само, як невловимі, допустимо, для нас, для наших звичайних органів відчуття радіохвилі.
Не значит, что они не существуют.
Це не означає, що
Когда вы
вони не існують. Коли ви станете власником
становитесь обладателем приемника этих радиоволн, то вы обнаружите, что они существуют, вы с ними реально взаимодействуете, вы их генерируете, вы их получаете, вы их передаете и так далее.
приймача цих радіохвиль, то ви виявляєте, що вони існують, і ви з ними реально взаємодієте, ви їх генеруєте, ви їх отримуєте, ви їх передаєте і так далі.
Также и каббалисты.
Так само і кабалісти, тобто це такі ж люди, як ми, в яких з'явилася додаткова система відчуттів, досліджень.
То есть это такие же люди, как мы, у которых появилась дополнительная система ощущений, исследований.
І вони в цю систему
И они в эту систему э, вводят свои понятия.
вводять свої поняття і таким чином розмовляють між собою.
И таким образом разговаривают между собой.
Але вони кажуть про реальне, про те, що вони досягають явно, так як ми осягаємо явно наш світ.
Но они говорят о реальном, о том, что они постигают явно, так как мы постигаем явно.